Тримайте від мене лайфхак, як отримувати результат бажаний, там, де ви хочете, саме в тому напрямку, як ви хочете. Розповідаю. Я колись почула цю фразу, але я її до кінця не розуміла. Я її от нібито розуміла, але я її не втілювала в реальність. Зараз поясню на конкретному прикладі. Дивіться, я коли прийшла в LiveGood, я така, я так хочу, щоб в мене була команда, я так хочу, щоб до мене прийшли люди. Ну і Всесвіт такий каже, ну хочи, хочи собі далі. Пройде рік, 2, 3, 5, 10, і ти собі так і будеш хотіти. Ти ж хочеш, на, хочи. Тобто Всесвіт чує ті слова конкретні, які ви промовляєте. Наприклад, коли ви кажете, я так хочу, щоб в мене була команда, але в мене не виходить, в мене чомусь не виходить. Все, Всесвіт такий, на, в тебе не виходить. Ти хочеш команду і в тебе не виходить. Ти сконцентрував свою увагу на тому, що у тебе не виходить. Як же я почала говорити правильно для того, щоб Всесвіт і почув, і зробив? Я сказала, так, у мене є команда, вони мене знаходять через інтернет і приєднуються до мене. Я лідер своєї команди, вони чують мене, втілюють знання в реальність, ті, які я даю, і в них є власні, і в них також є результат. І все. І навіть не давати собі, коли ви залишаєтесь один на один зі своїми думками, навіть щоб блиснула така думка про те, що у вас не виходить. Ви собі кажете, в мене все виходить. У мене все виходить. Люди до мене приходять, люди приєднуються до мене, якісні приєднуються до мене. Вони розуміють цінність LiveGood. І в них все виходить, в них все виходить, вони отримують власний результат. І знаєте, тільки тоді почало воно все діяти. Але ж пам'ятайте, головне, ви також повинні діяти. Однозначно, тобто транслювати цю інформацію, створювати відносини, і тільки це призведе вас до успіху у LiveGood. По-іншому ніяк. Якщо ви сконцентруєте увагу на тому, що от я ж провела презентацію, а так до мене ніхто й не прийшов, ну і все, до вас ніхто й не прийде. Тому що ви сконцентрували увагу на те, що у вас ніхто не прийшов. Коли ви такі кажете, я будую, будую команду, до мене приходять люди, але потім розчаровуються і йдуть до інших, все, Всесвіт сконцентрований на тому, що до вас будуть приходити люди, розчаровуватися і йти до інших. Розумієте, за що я кажу? Коли ви залишаєтеся думками один на один самі із собою, ви і дієте, і говорите про те, що у вас є результат, і ви